Сучасний світ дарує мрії, прогрес дива, час відкриттів. Та головне, щоб ви зуміли найкращих друзів віднайти.
З'єднати наше коло. О, бачите, я вже машу мрію, а мене гріють теж. Мені приємно, добре. А, в кожному тренінгу є свої правила. Ви ж знаєте, що ці правила треба поважати. У нас є отам капітошка. Звичайно, ось я перше беру. Ось у мене такий смайлик. Я хочу, щоб сьогодні на тренінгу були тільки посмішки. Щоб ви отримали емоційне розвантаження після сьогоднішнього дня, незважаючи на те, що немає світла, незважаючи на те, що цілий день у нас тривоги. Зрозуміли як? І я зараз візьму цей смайличок, отам у нас е, стрічка лежить, і буду клеї, приклею його навколо нашої капітошки. Зараз, поки я клею, у вас у кожного є тільки спокійно, будь ласка, е, візьмете ви кожний собі смайличок і сядете на своє місце. Добре? Давайте. Так, є? Зайчики. Друзі. Співпраця. Обнімашки. Зайчики. Долоньки. Долоньки. Друзі.
Супер. А зараз, будь ласка, у нас така буде ігра, ви вже ж грали. У нас є три обручі. Ми маємо, я розпочну, і обручі до мене мають повернутися. Але при цьому ми не маємо розривати рук.
А, это перекидывать.
Да. Чого ти плакати? Почнемо ми з великого обруча. Я буду у вас як приклад. Розійдіться трішки ширше, станьте, будь ласка. Руки ми не розриваємо. Домовились? Щоб вам там...
Мне руку
Готові? Поїхали!
Более-менее. Давай. Пробуй.
Не можна руки розривати.
Все.
Спиною. Скажіть, будь ласка, чи було легко тобі працювати?
Я увидел там сначала просто
Було легко, так? Так. Чи було, хлопці, не кричіть, будь ласка. Чи було, як, як тобі було працювати в парі? Легко, так? Добре. Як тобі було працювати в парі? Легко, все зрозуміло, так? Як тобі було, Даша? Легко.
И весело.
І весело, молодець, супер.
Весело, але не дуже легко було пояснювати.
Ну не дуже легко, ну так буває, кожний же ж по-своєму. Як було тобі працювати у парі?
Прикольно, нормально.
Прикольно. Оксана, як тобі було зі мною працювати в парі? Легко, дякую. Так, а можна ж я подивлюсь, що ти намалювала? Супер, та тут взагалі картина. Так, е, як тобі, Мирослав, було працювати?
Ну, ну так, ну, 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 так, ну так, середньо, середньо.
Ну таке собі.
О, так, як вам було працювати?
Интересно.
Понятно, як?
Чудесно.
Чудесно. Так, дивіться, ви мені віддаєте і міняєтесь місцями.
О, я
Спілкуємось, не підглядаємо.
Только знаешь,
Так, є, у кожного своє бачення.
Друг друга по бокам, в самом конце, ну, по бокам листа.
Я спеціально і взяла такий малюнок, щоб кожен побачив своє.
Ну, вот боковые части листа, да? Ага. Надо вот эти вот э, э, полукруги, то, что ты назвала, я не хочу это говорить голос, <laughs> соединить их вместе.
Да.
Так, час залишився, молодці. Ті, що сидять, сидять, переда- встає- встаємо, передаємо їм малюночки.
Вставать?
Там було, там немає
Так, повертайтесь, подивіться, що там за картинка така. Хто що бачить?
Почти.
Так.
Ну почти. У Юлика больше всего похоже.
Давайте, щоб я не повторювалася, щоб не задавала питання. От е, я цій парі задаю питання, діти, тихенько. Е, що легше, передавати чи малювати?
Малювати.
Малювати.
Малювати. Тобі було легко?
Да.
Легко, молодці. Що вам легше було, передавати чи малювати?
Я рисовать не умею, потому что я вообще думать не умею, поэтому передавать.
Передавати, тобі малювати. Вам що було легше?
Напевно, малювати.
Малювати обидва, да? А передавати складніше, да?
Да. Ну да. Ну, не придумать еще.
Ну, а ти ж ти теж сказав, що тобі легше малювати, тому і якби не треба на нього стрілки переводити.
Малювати мені легше.
Передавати, бо ви взагалі зійшли практично, так?
Передавай.
Передавати, передавати.
Передавати.
Добре. Бо ви бачите, да, по-різному. Так.
Малювати.
Малювати, передавати,
Передавати.
Малювати.
ваше, малювати, малювати,
Малювати.
Ой, да, малювати.
малювати, передавати, малювати, передавати.
Передавати. Малювати. Передавати.
А дивіться, е, учнів, е, які сказали, що малювати, хоча ми не всі е, володіємо, так, фломастерами, пензлями, більше, чим передавати. Тобто ми не завжди можемо висловлювати свою думку. Але ви молодці, ви ж попрацювали в парах, так? Так, поблагодаріть один одного, ви ж в парі попрацювали. Встаньте, встаньте, поверніться, поблагодаріть один одного. Так, молодці.
Да, давай.
Почали.
Какой первый? Какую?
Вот это давай.
Эту.
Которую Елена Брониславовна поставила.
Руками не трогаємо, тільки мотузки.
Нет, нет, нет. Стой.
Аккуратно, аккуратно.
Вот это, давайте вот это. Вот, не кривую. Не кривая.
Близько не підходимо до ма- Дівчата, руки прибираємо.
Нет,
За мотузку тримаємось.
ой, да переверни.
Ви ж командою працюєте, допомагайте один одному.
Давай.
Ну.
Уля, дальше руки.
Да стой, стой, стой!
Уля, дальше руки від мотузки.
Отпустите. Стой.
Ну.
Не дишай.
Все, отпускай.
Да куда ты пускаешь? Там навес надо поставить. Давай. Бери, бери. Проверь. Давай, ставь.
Я не тяну, Уля. Да отпускайте.
Тільки знять.
Стой.
Не пукайте.
Обережно зняти.
Уля,
Я ничего не делаю.
Давайте, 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 час іде.
Давай, вот этот средний, давайте средний.
Посередине.
Посередине нормально. Вот так вот. Стой. Так, оп. Это побыстрее пошло. Да ты не капай. Да давайте, не обязательно. Не-не-не.
Стой!
Да, да, что, да, да, давайте.
Стой! Вот это.
А если упадет все, это все?
Час вичерпано. Шість хвилин ви працюєте вже.
Сколько? Да тихо, давай.
Шість.
Да это тяжело. Стой, да прокрутите, закрути. Давай.
Аккуратно.
Туда. Давай туда,
Нормально, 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 нормально.
Она нам все развалит.
Нет. Не какай.
О.
Стой, давайте вот так вот.
Сюда телекинезом, если что, она упадет.
Нет, нет, нет. Поднимите, поднимите.
А, а!
Она упадет.
Так.
Тихо.
Ну, ну так. Переверни.
Подождите, надо как-то сделать. Смотрите, нам надо сейчас.
Да не трогай меня, я тебя не трогаю.
Да, равновес, равновес делать надо.
Да, равновесие.
Трогай.
Ложите. Перекрути. Перекрути. И нам надо ровно так поставить. Тихо. Ложите.
Давай, нормально, нормально.
И вот так вот надо положить, вот так вот.
Да.
Вот так вот. Саша, сюда перейди.
Так. Останні хвилини.
Она упадет.
Нет, нет, надо в другую сторону развернуть надо.
Она упадет.
Давай.
Развернуть.
Ой-ой!
Вот так, так, вот так, да.
Она упадет.
Нет.
Она упадет.
Да ты упадет.
Давай, давай. Да потяните там, аккуратно.
Да туда чуть-чуть, осторожно. Мирослав.
Супер! Молодці! Так. Ви так, ви так переживали, да, і так методику розробили, а вам треба її, не трогайте, а вам треба її розібрати.
Чуть-чуть, чуть-чуть легче.
А, а потім ви спробуєте, що
Да, капец.
Не знаю.
Тільки не
Не трогай, будь ласка, будь ласка, сідайте, сідайте, не заважайте
Значит,
Это моя.
знімати, сідайте. Будь ласка, починайте. Давайте.
Да, да, идите дальше.
Розкладали вісім хвилин двадцять секунд.
Она начала понять, как это сделать.
А я
Она сейчас упадет.
Пускай,
Она упадет.
Ой.
Вот, да, вот так. Чуть-чуть пройтись. Вот так вот, сюда, сюда, сюда. О! Чуть-чуть подальше давайте. Все. Чтобы она не мешала потом.
Им просто
Так, тихо. Мне ровно вот так вот, вот так.
Да, ну куда ровно?
Чуть-чуть пройтись. Вот так давай. А, ну ладно.
Ну, это нечестно.
Ой.
Ой.
Все, все,
Все, все, все.
тихо, тихо.
Все, в другое место переставили.
Так, а розкладали п'ять хвилин сорок секунд. А тепер у коло встаньте, будь ласка, дівчата, допоможіть мені прибрати туди кульочки. Всі, звичайно, всі, немає тут переможених. Тут всі переможці, бо перша команда, вона виконала завдання?
Да.
Вона построїла башню?
Да.
Построїла. Друга команда, вона виконала завдання?
Да.
Так, вона построїла? З- Зняла, розібрала.
Разобрала, разобрала.
Ну всі ж молодці.
Так.
Так.
Ну супер же ж. Супер.
Де була?
Даша.
Азия.
Все.
Віяло. Где был? В магазині. Що купила? Віяло. Де, де була?
В магазині.
Що, що купила?
Віяло.
Де був?
Де?
Вони хлопці ж.
Де була?
В магазині.
Де був?
В магазині.
Що купив?
Віяло. Де була?
В магазині.
Що купила?
Люстерко. Що? Де була?
В магазині.
Що купила?
Люстерку.
Ні, на мене подивись. На мене подивись.
А.
Угу.
Де була? В магазині. Що купила? Люстерко. Де була? В магазині. Що купила? Де була? В магазині. Що купила? Люстерко. Де була? В магазині. Що купила? Люстерко. Де була?
В магазині.
Де був?
Люстерко. Де був? У магазині. Що купив? Люстерко. Де був? В магазині. Що купив? Люстерко. Де була?
В магазині.
Що купила?
Люстерко. Де була? В магазині. Що купила? Люстерко. Де була? В магазині. Що купила? Люстерко. Де була? В магазині. Що купила? Де був?
В магазині.
Що купив?
Крісло гойдалку. Де був?
В магазині.
Що купив?
Крісло гойдалку. Де був? Що купив?
Крісло гойдалку. Де був?
В магазині.
Що купив?
Крісло гойдалку. Де була?
В магазині.
Що купили?
Велосипед. Де була?
В магазині.
Що купила?
Велосипед. Де була? В магазині. Що купила? Велосипед. Де була? В магазині. Що купила? Велосипед. Де ти була? Велосипед. Де був?
В магазині.
Що купив?
Велосипед. Де був?
В магазині.
Що купив?
Велосипед.
Де був?
Що купив?
Велосипед. Де був?
В магазині.
Що купив?
Велосипед. Де була?
Я прийшла з магазину. Молодці, розслабились трішки.
Ага.
Але м'язи попрацювали?
Да.
Попрацювали, а полушарія ваше, дивіться, у вас і права, і ліва рука, і гойдались ви. Ви робили наприкінці чотири дії. І у вас мозок креативно включався в роботу. Молодці. Похлопали. Право згори, ліва знизу.
Левая.
Право згори, ліва знизу.
Ага.
А, це буде у нас коло побажань. Тільки одним словом. Одне слово. Здоров'я.
Счастье. Денег. Любви. Здоровья. Здоровья. Успеха. Благополучия. Добра. Успехов. Мира.
Грошей.
Денег.
Багатство. Харизматичності. Ну,
Е, усього.
А куда ему еще ходить?
здорових дітей.
Одно!
Ні.
Без грошей, е, без миру не буде грошей, без миру не буде здоров'я і не буде щастя, нічого не буде. Скажіть мені, будь ласка, от чесно, чесно, вам сподобалось сьогодні чи ні?
Так.
Я вам дякую. Я дуже хочу, щоб ми частіше з вами зустрічалися. До побачення.
Давай.